Вітаю на своєму каналі! Сьогодні пропоную приготувати смачний та ситний гарбузовий суп-пюре. Для його приготування нам знадобиться гарбуз грам 350-400, сочевиця грам 60, це близько 5 столових ложок, середня морквина, 1 цибулина, зубчик чеснику та 2-3 картофлини, оливкова олія 1 столова ложка та пів столової ложки вершкового масла, лавровий лист та спеції за смаком. Можна також додати імбир. В першу чергу, доки будемо займатися овочами, миємо і замочуємо сочевицю. Всі овочі чистимо і нарізаємо на довільні шматочки невеликого розміру. Беремо кастрюлю, в якої можна смажити, або краще взяти казанок, та ставимо розігрівати на середній вогонь. Вливаємо олію та одразу додаємо вершкове масло. Як олія розігріється, вкидаємо до кастрюлі часник і цибулю. Періодично помішуючи, смажимо до м'якості. Якщо любите, то на цьому етапі можна додати трішки імбиру. Коли цибуля з чесником стануть м'якими, додаємо моркву і постійно помішуючи, готуємо секунд 30. Далі додаємо картоплю і також постійно помішуючи, готуємо ще кілька секунд. Далі додаємо наш гарбуз, сочевицю, вкидаємо лавровий листок і заливаємо гарячою водою або бульйоном. Я заливаю просто гарячою водою. Залишаємо наш суп варитися на хвилин 10. Через хвилин 10 потрібно посолити наш суп і залишити варитися до готовності гарбуза і картоплі. Коли овочі будуть готові, можемо пробивати наш суп блендером, але перед цим обов'язково потрібно дістати лавровий лист з супу, тому що якщо цього не зробити, суп можна зіпсувати. Після того, як перебили суп блендером, повертаємо його на кілька хвилин на вогонь. Зараз можемо відрегулювати смак та густоту супу. Наприклад, додати більше води або бульйону, або додати вершки.
якщо хочете, та також за смаком досолити та поперчити. Після цього прогріваємо наш суп ще декілька хвилин, і він готовий. Подавати суп можна, приправивши його вершковим сиром, тертим твердим сиром з пікантним смаком, густим йогуртом або в'яленими томатами, або насінням за смаком. Я буду свій суп подавати з вершковим сиром та перемолотим гарбузовим насінням. Я вам бажаю смачного та буду вдячна за вподобайку, якщо відео було корисним.